Спершу кров беруть із пальця, визначають групу крові та гемоглобін. Якщо останні нижче 120, таких донорів одразу бракують.
136, третя плюс, третя мінус.
Може людина здавати кров?
Може.
Далі донор потрапляє до рук іншого лікаря. Тут вимірюють тиск. Він має бути, як у космонавта, 120 на 80.
Орієнтовно на день десь так 20 донорів, нехай то третина з них значить, є нездатна для здачі крові по різним показникам. Як правило, це є в першу чергу артеріальний тиск.
Серед охочих поділитися кров'ю і ці молодики. Їхній товариш потрапив у ДТП. Інакше, мабуть, на таку процедуру не зважилися б.
Відкритий перелом руки в нього був, і, видно, втратив багато крові, тому зібралися всією компанією, скажімо.
Щоправда, перевірку у ескулапів пройшли не всі.
Вживали алкоголь?
Ні.
Вчора.
Вчора десь 50 грам.
Я би вас просив, якщо ви маєте бажання здавати кров, то напередодні 2 доби перед тим алкоголю не вживати. Ось, і
Та я себе прекрасно почуваю, то чого?
Все це теоретично добре знає сестра приймального відділення пані Олена. Вона без інцидентів пройшла перевірку у колег лікарів і попиває солодкий чай із печивом. Каже, здаватиме кров, але зовсім не хвилюється.
Сьогодні я здам, завтра ви здасте, післязавтра ще хтось здасть. Хто його знає, що завтра буде зі мною.
Ідея прийти і здати кров бодай один раз на рік виникла ще у 2009 році. Тоді добровільно стали донорами 215 медпрацівників. Наступного року їх було вже 264. Цьогоріч, сподіваються організатори, буде ще більше.
З 90-х років система донорства в країні занепала. І до сьогоднішнього дня ми її не можемо відновити. І тому ми звертаємося до всіх, ми показуємо власним прикладом, ми не хочемо бути споживачами. Ми говоримо, ми здаємо для своїх пацієнтів, але долучіться і ви.
Здогадується, чому люди не поспішають здавати кров ось ця жінка. Вона видає донорам винагороду аж 15 гривень. Більше держава не передбачила.
Каже, і все? І все? Каже, на що? Шоколадку хіба?
Не залишаються гроші?
Та я знаю, може в місяць може бути раз.
Лікарі бідкаються, кров здають переважно родичі хворих, і лише 5% роблять це з власної волі. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, наш репортер.